Це, бачите, пеньок, який величезний зелений дуб. Це на краю Сарати, тобто в межах самої Сарати. Вчора зрубали, очевидно. Бачите, отут бивша воїнська часть. Оце такі дуби рубають. Тут величезна кількість дерев вчора зрубана, вбита. Бачите, кругом листя. Оце така відповідальність Саратської громади. Абсолютна безвідповідальність. Тут я не знаю, що ці депутати роблять і що голова робить. Але тут страшнючий безлад. Дивіться, що тут знищується ліс, знищується природа. Це природа і цей ліс, панове мешканці Сарати, належить вам. Але користуються, вон чотири пеньки підряд, користуються їм злодії, убивці природи і лісу. І, на жаль, наша голова і її корпус абсолютно не дивиться. Вони по факту потакають злодіям. По таких жахливих картинах можна сказати, що наша голова знаходиться ниже спини. Саратська голова, бачите? Бачите, що робиться? Тут і люди, і пасіки, і охорона вон якась за спиною круглогодічна. Бачите, що робиться? Панове саратці, ото щоб, ще раз кажу, щоб приносити користь для вас, цей ліс розкрадається. Розкрадається купкою злодіїв, корумпованих, корумпована влада. Пані Вікторія Дмитрівна, як я вас можу назвати? Хіба ви голова, коли чиниться на вашій території, чиниться таке блюзнірство, таке нахабство?